А всі помітили, що в велику війну Полякова з Єфросиніною ніби як розквітли. Тож я напружилася в цей момент, тому що, ти знаєш, фраза сфор...
Тобі стало стидно, що війна в країні, а ти, блін, цвітеш.
формулювання було як комплімент. І я радію цьому, тому що я дійсно хочу, щоб е, і ті, хто, можливо, слідкує, і, можливо, навіть ті, хто мотивується, бачили, що в страшні, темні, буремні часи з певними вигоряннями, депресивними станами можна знаходити в собі сили, щоб виглядати, можливо, най... як найкраще в своєму житті. Але з іншого боку, так, бо ця приставка в війну вони розквітли, вона дуже сильно якось розгубила. Бо мене це тримає. Я багато витрачаю часу, сил, грошей, це правда.
Грошей. Всі пишуть про це. Звісно, з їх грошима, то звісно.
Я з кожної праски постійно кажу, що вигляд сьогодні – це майже солдатська дисципліна. Так, дисципліна, і це факт, і ми можемо вам покроково все розказати. Скажи, будь ласка, ти дивишся в дзеркало е, на себе. Сьогодні ти виглядаєш так, мені здається, що ти не виглядала ніколи. Ти в своїй формі, від якої ти преся сама.
Да.
Для чого тобі все це сьогодні? Отак виглядати? Воно пов'язано з часами, які ми переживаємо. І як?
Я думаю, що да. От я то просто, я не думала до цього.
Угу.
М, ем, Взагалі.
Угу.
<laughs> Не думала ніколи. Я шуткую.
Ні, ти завжди повернена на, св...
Так, ладно, окей.
на своєму вигляді.
Е, я, ні, я не думала про це, нащо це, але сьогодні, от знаєш, що я подумала?
Угу.
От дивися, зараз ходять на концерти і на вистави так, як не ходили до війни. Мало того, чим ближче ми знаходимося до
Ти маєш на увазі кількість людей чи що?
е, п- п- да, кількість людей і, і, і скільки поко- дуже багато концертів.
Угу. Так, так, так.
Концертів багато, вони йдуть, і йдуть, і йдуть. І мало того, чим ближче до кордону або до лінії фронту, тим краще купляють білет. В мене в Сумах продався зал за чотири дні. Такого ніколи до війни не було.
Як ти це пояснюєш?
Миколаїв, в мене зараз продалося два концерти за один тиждень. Два.